Плоскостопість – це одна з найпоширеніших захворювань опорно-рухового апарата у дітей. Це вроджена або набута деформація, внаслідок якої природні склепіння стоп зменшуються або повністю зникають. В нормі людська стопа має поперечну вісь на основі пальців і повздовжню по внутрішньому краю стопи. Формування вісей відбувається до семи років. До двох років варіант плоскостопості – норма. Наявність склепінь виконує амортизаційну функцію, а також допомагає утримувати тіло в рівному положенні. Відповідно, згідно класифікації виділяють поперечну та повздовжню плоскостопість, також комбіновано, кожна має чотири ступені. Плюс є деформація стоп у вигляді вальгусу та варусу. Вальгус – це завалення ніжок до середини, а варус – О-подібної форми. Причин набутої плоскостопості є декілька. Паралітична, рахітична, але вісімдесят відсотків це статична. Тобто, коли м'язово-зв'язковий апарат не справляється з нагрузкою, є надмірне навантаження на стопу або низька фізична активність. Чим небезпечна плоскостопість? В міру росту дитини стопи не виконують свою амортизаційну функцію, відповідно, нерівномірно розподіляється навантаження на вище розташовані суглоби, а це колінні та кульшові. Можуть з'являтися болі в литкових м'язах, швидка втома, зміна постави, ходи і деформація ніг. Для лікування та профілактики необхідно зміцнювати м'язово-зв'язковий апарат склепіння стоп, а саме великогомілковий м'яз, який переходить в ахіловий сухожилок, м'яз-розгинач першого пальця, довгий та короткий малогомілковий м'яз. Фізичні вправи допоможуть правильно підтримувати будову склепінь стоп, але не забуваємо, що потрібно працювати не тільки зі самими склепіннями, але й з усією геометрією ніг і тазом. Зараз ми продемонструємо вам декілька вправ, які можна виконувати в домашніх умовах. Перша вправа сфокусована на розтяг ахілового сухожилка, тобто на великогомілковий м'яз. Стримаємося до стінки або до спинки крісла і стараємося ножку як максимальніше дальше і, відповідно, розтягуємо задню поверхню гомілочки і стегна. Повторювати по п'ятнадцять-двадцять раз, три-чотири хвилини. Для наступної вправи нам знадобиться фітнес-резинка. Встановлюємо її на стопи, фіксуємо лікті на напівлежаче положення і підтягуємо одну ножку до себе, відповідно іншу склепіння згинаємо, розправляємо, згинаємо, розправляємо. І так п'ятнадцять-двадцять разів, два-три підходи. Наступна вправа – відведення стоп в сторони. Також нам знадобиться резинка. П'яточки на підлозі, відводимо ніжки назовні до середини, назовні до середини. Також п'ятнадцять-двадцять разів по два-три підходи. Можна виконувати однією ногою, можна одночасно двома.
Для виконання наступної вправи нам знадобиться м'ячик. Він має бути максимально жорсткий, з шипами, гладенький, м'який тенісний нам не підійде. Обкатуємо кожною ногою окремо м'ячик, м'ячиком по підлозі, старатися, щоб перший пальчик великий ноги доторкався до підлоги. Обкатуємо по відчуттях п'ятнадцять-двадцять разів, два-три підходи.